Ні, чи почистили, чи ні.
Давайте далі. Що тут?
Давай, давай, бери, бери.
До мене, колона! За мною кроком руш!
Ситуація в країні, так, війна, яка йде в Києві фактично проти українського народу, спонукала нас всіх виїжджати, захищати нашу державу туди на місце. Їхати туди неозброєним, незахищеним абсолютно. Це, ну, і самогубство, і невелика поміч. Через те сьогодні силами, скажімо так, двох організацій були проведені, ну, добре, навіть не так. Правий сектор, так, провів перемовини з керівництвом частини внутрішніх військ. Так. Наскільки ми знаємо, попередньо командир Західного командування внутрішніх військ взяв під свою відповідальність, так, те, що внутрішні війська переходять на бік народу. Відповідно, отримали бійці і Правого сектору, і бажаючі їхати на Київ амуніцію, бронежилети, щити, каски. Той коридор, про який ви говорите, це забезпечується, якщо потрібно, там, ну, вже не потрібно, але якби було думати. Щити, бронежилети – це захист українських патріотів, які їдуть проливати кров зараз на Майдан за всю Україну. Вони передані, напевно, що для користування бійцям, які їдуть на Київ.
Особовий склад військової частини 1141 з народом.
Ми служимо українському народу. Ніяких злочинних наказів особовий склад виконувати не буде. Особовий склад буде залучатися для несення служби для охорони громадського порядку в місті Луцьк по вулицях міста Луцька з метою недопущення злочинів кримінального характеру. Ні один військовослужбовець військової частини 1141 на Київ не виїхав і не виїде.